Щоранку Зоя Хрещенюк прогулюється садом із чашкою чаю. Колись, каже, тут був город, тепер вічнозелений сад. Понад півсотні видів хвойних дерев, декоративних кущів і квітів.
Медитую, да, думаю про щось хороше. А в мене в саду завжди хороші думки.
Зоя Хрещенюк із сім'єю тридцять вісім років жили у Києві. Тут, у селі Кордишівка на Вінниччині, її мала батьківщина. Колись на цій ділянці росла картопля, але після смерті батьків дві тисячі дев'ятого, аби земля не заростала бур'янами, жінка вирішила посадити сад.
Картошки нам стільки багато не треба. Що робити з цим городом, теж не знали. І зразу засіяли траву. А другу половину города вживали. Садили картошку, там помідори. А потім мені попав е, журнал в руки. Мені сподобалося це, що там в журналі було надруковано, фотографії всякі рослин. І я давай собі щось таке придумувати. І тут я почала садити зразу самшити, потім почала садити туї.
Усе висаджувала з саджанців. Як доглядати за ними, захищати від шкідників, формувати крони навчалася через інтернет.
Ну, да. Родзинка сада в мене <clears throat> виходить якби в центрі. Це маленька кримська сосна. Ну, вона була маленька, а зараз вона вже виросла два метри. Більше я не хочу, бо буде дуже тяжко обслуговувати її. І я її почала формувати в стилі ніваки. Отут, виходить, перший ярус сформувала, другий, потім на слідуючий рік третій, там четвертий, п'ятий, подивлюся, скільки буде. Це ялівець. Я її сформувала, дві таких великих палиці вийшло. А потім я їх так докупи і раз, і таке сердечко вийшло. Круглі форми, полукруглі, е, сфери всякі. Ось, дивіться, вистригла ось така якби пірамідальна.
На десяти сотках ростуть туї, сосни, смереки, а також декоративні кущі, дерен жовтий і білий, бордовий фізокарпус, козяча верба, барбариси, спіреї.
Не можу. Це японський сад. Вона росте.
У саду зона відпочинку, декоративний фонтан.
Квітів в мене в саду, скажімо так, не дуже багато. Е, троянди, е, польові квіти, які ось насаджуються, сокірки, маки, ромашки. Я їх е, не викидаю, хай цвітуть. Потім тюльпани в мене є, півонія, королева сада в мене гортензії. У мене їх дуже багато видів і гортензій самих десь около сорока штук. Недавно посадила лаванду. У мене зараз п'ятдесят два кущі лаванди. Того літа я теж почала купляти злаки.
Згодом місця стало замало, жартує пані Зоя.
А тут буде аж туди.
Тож сад продовжила ще на одній ділянці за будинком.
Виділив півполовини, яка вже осталась, я його отщипнула верхушку.
Це ще п'ять соток. Каже, все, більше місця немає.
Рік цьому насадженню і назвала його Версаль.
Тут воно буде рости е, ярусами, живопліт буде йти із е, туй, потім із похіроплідника, а потім із дерена. Тут буде три ряда, а з тої сторони буде п'ять рядів. І воно все буде так вище, нижче, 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 як на стадіоні. Більше вже немає місця.
Спочатку ця садиба мала бути лише дачею, місцем для відпочинку на вихідні. Та після повномасштабного вторгнення Р Ф родина Хрещенюків залишила Київ та переїхала у Кордишівку. Тут облаштували побут, виростили вічнозелений сад, який став джерелом внутрішнього спокою, говорить пані Зоя. А ще зізнається, завдяки природі й гармонії цього місця назад у місто повертатися вже не хоче. Тут її дім, її енергія, її натхнення. Тож жити залишаться у батьківській хаті і після війни. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.